Перейдемо до створення загального шаблону. Вот. Щоб у нас з вами в наших шаблонах ось тут не стояв layout null, ми створимо загальний шаблон, в який буде підгружатися вся інформація із виглядів. Для цього в папочці Views ми створюємо папочку Shared. Після цього в дану папочку додаємо за допомогою создать элемент із структури з web, так, ми додаємо макет Razor. Якщо, ну, ви побачите, що назва його за замовченням layout. От, змінювати назву не будемо, просто натиснемо кнопочку Добавить. Я зараз одразу скопіюю дану назву. Вот. І ну, створений layout CHHTML має от структуру, як ви бачите, HTML документа, в яку ми також можемо вставляти C# код. Значить, ну, ось перше, що ми маємо з вами, це ось оцей елемент, який називається render body. В render body вставляється все те, що буде знаходитися в наших виглядах. Тобто ми маємо ось, наприклад, list CHHTML, так? List CHHTML. І якщо ось отут ось в розділі Layout ми з вами поставимо layout CHHTML, до речі, можна не писати, то ми з вами матимемо завантаження нашого шаблону layout. От, і замість цього render body буде вставлено все те, що знаходиться в нашому <clears throat> шаблоні. Тобто із нашого даного елементика ми з вами можемо, ну, фактично прибрати все те, що Все те, що до body, от, і також і body. І лишити лише ті елементи, які нам необхідно поставити туди в шаблончик. Значить, ну, ось так зробили. Тепер спробуємо запустити наш додаток. Значить, нам все-таки ще приходиться писати ось отут booklist, да, щоб звернутися до контролера і до функції, яка знаходиться. Ну, як ви бачите, у нас з вами тепер спрацьовує все так, як і раніше. Вот. Перейдемо з вами до створення нашого стартового файла. Тому ось оцю директиву ми з вами звідсиля от Ctrl-X виріжемо. І для цього в папці Views ми зараз створимо спеціальний стартовий файл. Значить, перейдемо в веб, в ASP.NET. От, і ось отут виберемо файлик запуск представлення Razor. В даному випадку лишимо назву такою і нажмемо кнопочку «Добавить». Після цього, як ми це зробили, ми побачимо, що в даному файлику у нас якраз і міститься те, що ми з вами фактично удалили з layout HTML. Тобто ми з вами що виходить? Ми з вами візьмемо і першим буде запускатися ViewStart CHHTML, який буде відкривати наш шаблон. Так? Іменно той наш шаблон, який layout CHHTML. Значить, а в слідуючому кроці layout CHHTML вже буде нам підгружати ті елементи в область render body, які ми з вами будемо вказувати. Для того, щоб із всіх виглядів ми з вами могли прибрати, ну от дивіться, ми в list CHHTML маємо ще ось ці елементи, це підключення різноманітних бібліотек. Значить, щоб прибрати, значить, ми із розділа View, в розділі Views потрібно нам створити один додатковий файл. Значить, для цього ми вибираємо команду «Добавить», нажимаємо «Существующий элемент» і <clears throat> Существующем елементі одразу перейдемо в ASP.NET і отут беремо імпорт представлення Razor. Значить, найменування міняти не будемо, нажмемо кнопочку «Добавить». І <clears throat> відповідно до нашого list HTML ми ось цю директиву, тобто підключення самої моделі і підключення всієї папочки Views Model ми оберемо, Ctrl-X нажмемо і тепер перейдемо в Views Import CHHTML, і тут ми з вами підключимо. Тут достатньо підключати тільки всю папочку. Автоматично з папочкою підключаться всі моделі, які міститься папочка. Тому ось якраз в list наш list CHHTML, він буде фактично, ну, не буде мати ніяких помилок. Ось цей коментар я теж, напевно, вже приберу. Він мені не дуже потрібен, щоб він не захламляв нашу ну, наш шаблончик. Поки що H1, H2 ось ці залишу. Вот. І можу, в принципі, запустити. Значить, ми з вами зараз маємо з вами layout CHHTML шаблончик, і в ньому є директива ViewBag, яка фактично у нас поки що не передається. Так от, щоб все було добре, ми в наш контролер, так, book controller, вот, ми просто передамо, створюючи об'єкт, просто view bag title і напишемо слідуюче. Напишемо, що, ну, наприклад, title буде у нас сторінка з автомобілем, з книгами. Сторінка з книгами.
Так, есть. І таким чином у нас цей ViewBag разом з об'єктом, от, попаде в наш шаблончик layout CHHTML і буде виводитися в цьому шаблончику. Коли ми будемо робити інші сторіночки, ну, наприклад, сторіночку для відображення там однієї книги, да, то ми, естественно, за допомогою ViewBag сюди передамо в title опції відображення сторіночки самої книжки. На цьому все поки що.